Ти постійно напружена, ніби очікуєш нападу. Світ здається тобі скоріше ворогом, ніж другом. Брехня, зрада, обман – твої постійні супутники. Іноді ти і сама обманюєш себе. Через це виникають конфлікти. У родині, на роботі, всередині тебе. Вони виснажують і забирають твою енергію. Це шлях саморуйнування. Але є інший шлях. Зірка кличе тебе. Віднови зв'язок зі своїм вищим я. Повір у людей, у добро, у любов. Очисть себе. Ти створена для більшого. Адже ти імператор. Твій новий рівень – це будувати, керувати, бути авторитетом. Досить негативних установок і проекцій. Ти вище за це все. Звільни себе і йди своїм справжнім шляхом.